Цієї ночі Луцьк зазнав одну із наймасованіших атак. За попередніми даними, на обласний центр Волині летіло біля п'яти ракет і п'ятдесят шахедів. В місті цілу ніч було гучно, проте є руйнування. На місце загоряння одразу виїхали усі служби. Рятувальники загасили вогонь. Туди ж прибули й правоохоронці. Все оточене стрічкою, за яку не можна. Що кажуть, коли можна буде заїхати?
Не знаю.
Ага, ви десь тут працюєте чи?
Я на вигрузку приїхав.
Ага, а довго стоїте?
Ні, може з півгодини. Бо я з тієї сторони заїхав, сказали, з цієї, з цієї теж ні. І так і стою.
Ага, і що будете, як сьогодні працювати?
<laughs> Як пустять, поїдемо вигружатися.
Кажуть, чекати, да?
Ну так. Да.
Ну, але вам сказали так причину, що не знаєте чому, да, не пускають.
Ну, десь попало щось то.
Втім, згодом стрічку поліцейські таки прибирають. Рух дорогою відновлено. Навколо сліди згарища, зруйновані автомобілі, зруйновані гаражні бокси. І, відповідно, в повітрі досі чути запах горілого. Лучанин Андрій ніч провів в укритті, а під ранок йому повідомили, що нібито є влучання неподалік його гаража. Тож він мерщій приїхав сюди.
Не знаю, криша ще не дивився, а так
Ну, нічого навіть не цей, да?
нічого не, стіни цілі, все ціле.
А як ви знали, що це біля вашого гаража? Хтось сказав, подзвонили сусіди?
Написали на Viber, каже, у тебе гаражі цілі, кажу, а що там? Хтось каже, біля тебе прилетіло.
І що ви зразу як?
Вдів штани, поїхав дивитися.
А в сусідів по гаражах, що ви як вони?
Ну вон, повигоряло, там сусідні гаражі, то машини згоріли, все позгоряло.
Ага. Його гараж вцілів, а от сусіднім пощастило менше. А що? Ні, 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 не заходить. Як розповіли нам люди, власник одного зі зруйнованих гаражів нині на війні, а його бокс знищений.
З цієї сторони, з тої сторони і з третьої сторони. Там все згоріло.
А, то це якщо зайти з того боку, да, найбільше.
Так. Да.
А вас тільки зачепило, виходить?
Е, в нас, слава Богу, ні. От сусіда нема нічого.
Постраждали й окремі автомобілі, які знаходились поруч. На місце поз'їжджалися власники приміщень та авто. Люди збирають розкидані речі і оцінюють ушкодження. На місці працювали компетентні органи. Вони документують злочини, завдані масовною атакою росіян по цивільному населенню.